Вітаю усіх! Зараз вам намалюю спочатку, щоб вам було легше, ми малюємо там, де наші будуть квіти. Просто малюємо коло таке. Одне, друге і третє. Це будуть наші квіти. Тепер ми малюємо гілочку для цих квітів. І з'єднуємо наші квіти з нашою гілочкою. Одна гілочка, друга і третя гілочка наша. Малюємо листочки. Ось тут у мене будуть такі ягодки. Пальчиком я зроблю. Ще нам потрібно ці квіточки, я промалюю трошки. Всередині квітки малюємо коло, трошки зміщено. І можна промалювати пелюсточки наші. Все, наша композиція промальована. Тепер її потрібно стерти резинкою, максимально стерти, щоб лишилось тільки трошечки у нас видно, де нам малювати. І так всю композицію, всю так проходимо. Продовжуємо нашу роботу. Зараз я буду малювати квіточки. Я взяла котячий пензлик. Квіти у мене будуть червоні. Їх я буду повністю малювати котячим пензликом. Занурюємо щіточку в червоний колір. І кончик я буду трохи на кончик набирати бордового кольору. Дивіться, зараз ми будемо виконувати вправу, називається горішок. І посередині.
У нас всі три квіточки під різним ракурсом, тому тут у нас по центру кола, а тут трохи зміщене центральне коло. Тому ті, що нижче пелюсточки, вони будуть більшими трошки, ніж ті, що вище. Так, і третя квіточка. Тут я вирішила також зробити квіточки. Видно вам не? Таких три квіточки у мене буде також кошачим пензликом. Дивіться, я їх буду робити поряд по два мазочки. Один до одного, так дивляться вони поряд. Потім трошки как би проміжок роблю і знов. Ця квіточка трохи менша за попередню. Тут я кончик зелений вирішила занурити. От тут ще в мене квіточки. Тут давайте зробимо класичну ромашечку. Занурюємо в зелений колір кошачий пензлик, трошки можна в темно-зелений, і їх потрібно так трохи нам, ну, щоб цікавіше було, обробити.
Зараз я кошачим пензликом тут всередині додам трохи жовтого, щоб вони начебто как би світилися. Беру також кошачий пензлик і в жовтий колір набираю на нього. І всередині, ну от ставлю так. А тепер я хочу зробити серединки цих квітів. Дивіться, я почну витикувати з верхнього рядка. Просто так прижимаю. І зараз кончик в зелений. Така ніби шишечка вийшла. Так. Тут також, ну тут, мабуть, я зроблю зеленим, бо занурю в зелений, кошачий також наш пензлик. І кончик давайте в червоний. І також будемо витикувати. Так, тут можна витикати ось так. Так, ну і трохи ж сюди теж. Цю пелюстку давайте трохи виділимо квіточку. Ви коли малюєте, дивіться, що вже по ходу це все, ну, ви придумуєте. Бачите, що щось хочеться додати. І додавайте, не бійтесь. Квіточку беру обратною стороною і поставлю тут крапочки наші. Можна ватною паличкою. Можна, звичайно, щоб складніше було ще отут оці трошечки проробити. Ну, це вже по бажанню. Обробити кошачим пензликом трошки, щоб була більш витончена.
Зараз я зроблю нарешті наші листочки. Так, давайте візьмемо зелений. Звичайно, листочки у нас будуть зелені. Ось у нас лист. Також все робимо кошачим пензликом. Ця робота буде зроблена лише кошачим пензликом. Так, і, мабуть, давайте трошки в темно-зелений. І отак от, дивіться, просто ставимо такі зернятка. Хай трохи підсохнуть. І зараз ми зробимо серединки квіток. Ой, листків. Так, щіточку набираю на щіточку жовтий колір. І кончик, мабуть, я в червоний набрала на кончик червоний. І будемо витикувати. Тепер можна взяти бордовий і трошки ці отак от зробимо, підкреслимо. Так, ну і тепер давайте зробимо наше стебло. Я візьму темно-зелений і на кончик буду набирати бордовий. І зараз просто я з'єднаю всі наші елементи.
Здесь ще квіточки можна зробити. Зараз я буду додавати пітушіння.
Ну, я думаю, наша листівочка готова. Лишилась, я завжди вам кажу наостанок, це підписати нашу листівочку.